Доброго дня! Мене звати Наталія Сиза. Я веду в Альянсі такі напрямки, як Іспанія, Португалія, Андорра, Угорщина і Франція. Тема мого сьогоднішнього вебінару – це Іспанія, а саме острів Тенеріфе. Я розкажу вам про польотну програму, розкажу вам про якісь корисні поради на острові, а також ми згадаємо про курорти, які люблять наші туристи, на яких вони люблять відпочивати. І так, яку польотну програму ми пропонуємо? Ми пропонуємо авіаблоки на чартері, виліт із Варшави, входить вже багаж і входить ручна поклажа 5 кілограмів. Це то, що стосується чартеру. Але є ще й регулярні рейси, які ми пропонуємо. Це виліти із Варшави, Катовіце, Берліну і Бухаресту. Всі регулярні рейси – це ручна поклажа до 9 кг, 40, 20 на 30, тобто маленька ручна поклажа. Багаж можна додатково взяти, десь він коштує десь 180-190 євро в дві сторони. Так, умови в'їзду. Умови в'їзду, ніяких ковід-обмежень немає. Потрібен лише біометричний закордонний паспорт. Срок дії не менше 180 днів до дати закінчення туру. І так, острів Тенеріфе належить королівству Іспанії і являється найбільшим із Канарських островів. Його площа 2045 квадратних кілометрів, а населення понад 700 тисяч осіб. Назва острова Тенеріфе, вона походить від сплячого вулкану Тейде, який колись місцеві жителі назвали Сніговою горою. Острів ділиться на південне узбережжя і північне узбережжя. Південне узбережжя із сухим кліматом та пляжами із чорним і золотим піском, а північне узбережжя воно більш вологе і повітряне, але з таким чорним-чорним піском вулканічним, який природний іменно на Тенеріфе. Між ними на висоту 3718 метрів піднявся найвищий пік Іспанії – це гора-вулкан Тейде.
Південна частина, вона більш сонячна, майже без осадків, і тому більша кількість туристів вона відпочиває саме на півдні. Якщо брати до уваги самий південь, то це курорти Коста Адехе, Лас-Америкас і Лос-Крістіанос. Вся берегова зона, вона реконструйована під культурні пляжі, яких у цьому районі 12. Довжина цих курортів уздовж берегової лінії близько 9 кілометрів, і від початку й до кінця є можливість дойти пішком по променадній зоні або прогулятися і проїхати велосипедом. Відпочинок у північній частині складно назвати традиційно пляжним. У цій частині менш упорядкованих пляжів, зате з чорним-чорним вулканічним піском. Узбережжя переважно кам'янисте або скелясте. І тут дуже великі хвилі, тому дуже важко купатися. Але, звичайно, на мій погляд, північна частина, вона більш красивіша за своєю природою. Тут пишна зелень, красиві яскраві квіти, і тому зараз багато туристів вони починають комбінувати готелі в північній і в південній частині. Що стосується повітря і температури води. Тенеріфе – це острів, який відомий різноманітністю своїх кліматичних зон. Тут їх понад 12, і недарма острів називають островом вічної весни. Температура повітря та води майже постійно цілий рік не змінюється майже з різницею 5-6 градусів. Температура повітря в спекотний місяць року, це в серпень, вона складає десь 27-28 градусів, але в серпні є такі аномальні, як кажуть, такі аномалії, які десь є температура 37-38, але це триває недовго, і потім знову температура десь 28 градусів, дуже комфортно. Взимку денна температура, вона рідко опускається нижче 21 градуса, а вночі нижче 16 градусів. Вода Атлантичного океану найкраща для комфортного відпочинку на Тенеріфе. І так, курорти, які ми виділяємо, це Коста Адехе, Лас-Америкас, Лос-Крістіанос і Ель Медано, це на півдні острову, а Пуерто-де-ла-Крус на півночі.
І так, курорт Коста Адехе. Він розташований на півдні острову. І якщо цікавлять найкращі курорти, які вибираються туристи, то, звичайно, ми пропонуємо Коста Адехе, бо тут дуже розвита інфраструктура. Він приваблює своїми золотими пісками, пологим входом. Тут дуже багато готелів 4-5 зірок, які знаходяться недалеко від побережжя. А також дуже багато ресторанчиків, кафе, таверен. На цьому узбережжі виділяємо такі пляжі, як Плая де ла Пінта, Плая де Фаньябе і Плая де Тарвіскас. Ці пляжі з дрібним сірим піском, вони в центрі курортної зони Коста Адехі. Пляжі ці захищені хвилерізами, і вони дуже зручні для відпочинку з малими дітьми. Пляж Дель Дуке, він широкий і дуже затишний пляж з дрібним світло-сірим піском. На мій погляд, один з найкрасивіших та й найпопулярніших пляжів у Коста-Адехі. І прибережні води тут мають такий красивий прозорий колір. Пуерто-Колон – це порт, від якого прогулянкові та спортивні суди відходять від цього порту. Курорт Лас-Америкас, або ще називають Плая де Лас-Америкас. Це фешенебельний курорт в південній частині острову. Він відомий своїми природними та штучними пляжами, ідеальними умовами для серфінгу та бурхливого нічного життя. На вулиці Авеніда де Лас Америкас розташовані магазинчики, ресторанчики. У концертному залі Піраміда де Арона проходять шоу з фламенко. У величезному аквапарку Сіам Парк можна покататись на водних горках і відвідати пляж зі штучними хвилями. Тут у Лас-Америкас дуже багато пляжів, їх 8. Дуже красивий оксамитовий пісок привозять сюди з пустелі Сахара. Особливо гарний пляж Дель Камісон, який поблизу п'ятизіркових готелів. Також виділяють тут пляж Троя, куди приходить молодь, щоб ввечері вони плавно переміщаються до барів і знаменитого злачного кварталу Лас Веронікас. А також тут ще гарний пляж Ла Пінта. Це такий сімейний пляж. Тут дуже багато можна зустріти діточок, які плещуться з горок у воду.
Курорт Лос-Крістіанос. Він знаходиться також на півдні Тенеріфе, розташований десь 17 кілометрів від південного аеропорту Рейна Софія. Це один курорт із найстаріших на півдні острову. Фактично, Лос-Крістіанос, він продовження популярного курорту Лас-Америкас. Між ними немає ніякої зони, яка їх розграничує. Але цей курорт, він більш спокійний такий. Тут не зустрінуть галасливих ночних дискотек, немає вночі такого шуму, тут дуже затишно. І тому цей курорт дуже підходить не для молоді, а для сімейного відпочинку, для сімей, які приїжджають з дітьми. Курорт Ель Медано. Це невелике містечко, теж на півдні острова Тенеріфе. Він йде далі за Лос-Крістіанос. Він 7 кілометрів від південного аеропорту. Через часті вітри берегова лінія пляжу Монтанья Роха стала центром тяжіння любителів водних видів спорту. Тут займаються серфінгом, кайтсерфінгом, віндсерфінгом і навіть повітряні змії запускають. Сезон тут триває цілий рік. Курорт Пуерто-де-ла-Крус. Він знаходиться вже на півночі Тенеріфе. І гордістю цього курорту являються найкрасивіші пляжі острову. Плая Хардін. Це дуже стильний пляж, не схожий на інші через свій чорний-чорний вулканічний пісок. І він дуже користується популярністю. До найбільш туристичних таких визначних пам'яток відноситься ботанічний сад, бананові плантації і зоопарк, який називають ще лоропарком. Що варто побачити, на мій погляд, на Тенеріфе? Це, звичайно, вулкан Тейде. Це всесвітньо відома пам'ятка острову Тенеріфе і національний парк. Названий цей заповідник на честь діючого вулкана Тейде, піднятися на який вважається обов'язковим для відвідування острову. Цьому древньому вулкану десь приблизно 5 мільйонів років. І піднявшись на вулкан висотою 3,5 кілометрів, туристи зможуть побачити, насолодитися мальовничими пейзажами.
Також я раджу відвідати містечко Ікот-де-лос-Віньос, яке розташоване на півночі Тенеріфе і веде свою історію ось вже 6 століття. Тут дуже традиційна архітектура, а візитковою карткою цього містечка являється драконове дерево. Також тут можна спробувати скуштувати вина, мальвазійське вино і канарський ром, який саме характерний і можна купити в самому містечку Ікот-де-лос-Віньос. Також пропоную відвідати Лоро-парк. Це оцей зоопарк, який знаходиться на півночі острова, в такому тайська обстановка, буйство флори, фауни, багато тут видів папуг рідкісної породи. Можна подивитися унікальні шоу-програми з касатками, морськими котиками та дельфінами. А також раджу відвідати в Лора-парку інкубатор і акваріум, у якому навіть є тунель з акулами та скатами, і відвідати пінгвінаріум, де спеціальна гармата генерує десь 12 тонн снігу на день. Ще для любителів, хто любить екстрім, раджу відвідати Ціам-парк. Це один з таких з найдивовижніших водних комплексів Європи. Він теж витриманий в такому тайському стилі. Тут зосереджені такі атракціони-рекордсмени, як найбільша у світі статуя дракона, лінива річка, яка має найкрутіший підйом. У парку мешкають також акули та скати, яких можна спостерігати в безпосередній близькості, спускаючись гіркою вежа мощі. А також раджу поїхати і подивитися ущелина Маска і скелі Лос-Гігантес. І обов'язково, на мій погляд, раджу на півдні піти, ну, на півдні в Піраміда де Аронас піти, який знаходиться в Лас-Америкас, і подивитися балет фламенко знаменитої Кармен Мот. Що стосується їжі на острові Тенеріфе. Десь обід у скромному ресторані чи кафе в середньому коштує 8-14 євро з особи. Найвигідніше, звичайно, замовляти меню дня, де середня буде ціна близько десь 8 євро. Але якщо, ви знаєте, не шукати кафе, а сісти десь, якесь перше кафе біля океану, то обід коштуватиме теж десь близько 10, десь 20 євро на людину.
Але раджу поїхати на північ і відвідати Гуачинча. Це такі маленькі ресторанчики сільського типу, в яких можна скуштувати їжу та домашнє вино власного врожаю. Цю дивну на перший погляд назву це носять такі заклади, де можна добре поїсти та випити традиційне вино і скуштувати такі традиційні страви, як папас аругадас. Це така картопля, вона присутня на Канарських островах. Скуштувати страви з гофіо, скуштувати страви папав'єхо і спробувати козячий сир, який подають з соусом мохо. Такий теж соуси, такі типічні для Канарських островів. На Тенеріфе це безмитна зона, тому тут дуже, як кажуть, то класний шопінг. Ну, загальна європейська така традиція розпродажів, так як і на Тенеріфе, двічі на рік дотримується і на Канарських островах, причому знижки тут досягають 80-90%. Літній розпродаж, він триває десь з 1 липня по 31 серпня, а зимовий з 7 січня до 6 березня. До шопінгу тут два основних центри, які я виділила. Це на Тенеріфе вигідні які покупки в північній частині можна завітати в Корт-Інглес. Він розташований у столиці острова Санта-Крузі. На семи поверхах тут розмістилися дуже безліч бутіків різних брендів. Але перед початком я раджу зробити картку, яку буде накопичуватись у розмірі 10% від покупок, і потім ви можете цією карткою скористатися в іншому магазині Корт-Інглес. Також виділяємо для шопінгу це Меридіано, це торговий центр, ще на Тенеріфе його називають Карфур. Тут можна зустріти такі бренди, які вже нам знайомі, як Zara, Mango, Bershka. Також на півночі є вулиця Кає Кастільо, де також багато магазинів. Також можна зустріти тут знамениті марки і Zara, і Bershka, і H&M, і Springfield, і різні, і C&A. Також раджу тому завітати на цю вулицю, бо дуже багато магазинів, де можна зробити шопінг.
А на півдні я раджу завітати в торгівельний центр Дельдюк. Він дуже такий красивий, знаходиться в Коста-Адехі, дуже такий світлий, багато брендів, дорогих бутиків. Чи це і там і Дольче Габбана, і Шанель, і Rolex, але є і такі, як і Зара, і Бершка, теж такі знамениті нам марки. Що стосується громадського транспорту. На Тенеріфе є громадський транспорт, автобусна компанія, яка називається Тіца. Автобуси на острові, вони забарвлені в такий зелений колір. І на лобовому склі зверху є табло, де написано, висвічується номер маршруту та його кінцева точка. Поїздки на автобусі можна сплатити готівкою водієві, але дешевше купити картку TEN+ в кіосках Тіца або в автоматах. Бо якщо ви будете їхати і платити готівкою, то, наприклад, буде це коштувати десь 2 євро, якщо їхати з Коста-Адехі до Лас-Америкас. А якщо це буде картка, то десь буде коштуватиме євро 45. Тому буде велика економія, ну, тим паче, якщо ви будете їздити не один раз. У середньому десь транспорт він коштує від 2 до 10 євро, в залежності від того, куди ви будете їхати. Якщо це буде північ, то, звичайно, це буде дорожче. Що хотіла ще сказати, що на острові Тенеріфе, у Санта-Крус-де-Тенеріфе проходить найбільший в Іспанії карнавал. Він вважається другим за популярністю карнавалом. Він уступає лише карнавалу у Ріо-де-Жанейро. Тут кожен рік у карнавалі своя тематика. У 2024 році, у цьому році, ну, який буде, да, наступає, буде карнавал, присвячений захоплюючому світові телебачення. І буде він проходити з 7 лютого по 13 лютого. Тут проходять щорічні гулянки по всьому острову, а саме у столиці костюмирована вистава, організована на величезному дуже рівні. Всі заходи ці повністю безкоштовні. На вулицю виходять усі жителі, туристи, вони в костюмах гуляють, танцюють до ранку, дивляться різні конкурси, шоу музикантів, танцюють. Тут дуже красиво, дуже емоціонально, тому раджу відвідати карнавал. І зазвичай Треба буде бронювати готелі заздалегідь, бо якщо буде вже близько до лютого, то можна вже не знайти місць у готелях, тому раджу це робити заздалегідь. Якщо будете проживати на Коста Адехе або Лас-Америкас, то можна до Санта-Крус, до автовокзалу, дістатися автобусом 110 або 111. А якщо будете в Пуерто-де-ла-Крус, в північній частині, то це автобус 101, 102 і 103. Він також йде до автовокзалу. Це коротенько, що я хотіла вам розказати про острів Тенеріфе, нагадати про курорти, розказати про польотну програму. І хочу сказати, що я думаю, що всі ми розуміємо, що на Тенеріфе варто їхати восени або взимку, бо тут дуже гарна, дуже класна погода і можна відпочивати тут круглий рік. Дуже дякую вам за увагу. З вами була Наталія Сиза. До зустрічі!